Чи любите ви понеділок? І чому понеділок вважається важким днем, і його не люблять в дуже багатьох країнах абсолютно більшість людей? Про це ми сьогодні з вами будемо говорити на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк, і ми говоримо сьогодні про понеділок. В українській традиційній культурі понеділок вважається дуже важким днем. В цей день не починали ніколи ніякої важливої роботи, не вирушали в дорогу, не починали будівництво, не мазали хати і, що найголовніше, не позичали гроші самі і не позичали гроші комусь. Вважалося, що якщо позичиш, то будеш цілий тиждень позичати. І взагалі дуже пильнували, тому що вважалося, що якщо ти розпочнеш якоюсь важкою працею або нещасливим випадком тиждень, то так тобі буде не щастити і протягом всього тижня. Це пов'язано з тим, що вважалося, що в понеділок Бог заснував світ. І те, що день цей важкий, відбилося в тому, що, скажімо, найбільший молот в кузні називався понеділок. Такий важенний, що його піднімали ковалі двома руками. Але вважалося, що дитинка, яка народилася в понеділок, вона буде дуже роботящою, буде дуже важко і тяжко працювати, але, в принципі, буде працювати на успіх врешті-решт. Тобто отакий от день в уявленнях наших з вами співвітчизників. А ще, що цікаво, що понеділок мав свою міфологію. Його вважали таким дуже суворим, дуже старим, таким навіть злим. І вважалося, що саме понеділок переправляє душі померлих з світу живих до світу мертвих. Тобто понеділок заступив те, що в класичній античній міфології приписувалися ці функції Харону. Відгомін цих уявлень ми можемо побачити в молитві за душі покійних, за покійника, яка була записана ще Михайлом Драгомановим в кінці 19 століття. Святий понеділку, Божий клюшнику, що по морях кладки кладе, а невольника з неволі визволяє, прийми душу раба твого, і називалося ім'я, та понеси на небеса. А ще Понеділок вважається важким днем ще й тому, що саме з понеділка починалися пости, такі, скажімо, як Великодній піст або Петрівський піст, тобто перший день посту навіть радили утримуватися від будь-якої вареної або приготовленої їжі. Тому це теж був такий важкий день. От, до речі, про пости. В українській традиції є постування по понеділкам. Якось один священник доводив мені, що це є неканонічні пости, що, можливо, це, значить, такі якісь там народні забобони, але не так все і просто. Справа в тому, що в старій українській церкві понеділок був введений до обов'язкового церковного посту. І зробив це Лазар Баранович після того, як в 1677 році турки напали на наші з вами землі. І тому оцей піст аж до репресій, які синод проводив проти старої української церкви, він був якраз введений до церковної служби. І ми про це читаємо в актах Западної Росії за том 4, і також про це згадує митрополит Іларіон. Тобто це абсолютно канонічний був піст, потім, звичайно, його відмінили, але він залишився в українській традиції вже більше 300 років. Ті, хто обрікаються, скажімо, за воїнів, за дітей, за спокій в сім'ї, вони дають обітницю за рок якраз постування по понеділкам. А ще в Україні був розповсюджений такий ритуал, який називався понеділкування. В Борисполі жінки по понеділкам йшли базарювати. Все, що вони продавали цього дня, вони залишали собі, і їм дозволялося все це прогуляти, пропити. І навіть цей звичай був прописаний в весільному договорі. Коли віддавали дочку заміж, то обов'язково батьки підкреслювали оцей її дозвіл, що чоловік буде дозволяти їй понеділкувати, і це буде такий, як день її відпочинку. Ну, а взагалі у нас і по сьогоднішній день хазяйки гроші, які вони отримують від продажу молока, молочних продуктів і яєць, залишають собі на свій розсуд, і чоловіки навіть не цікавляться, принаймні я дуже часто з цим стикалася. Отже, понеділок – день важкий, і варто себе, звичайно, пильнувати, але і не дуже на цьому зациклюватися. В українському календарі кожен день тижня мав свою історію. І ми про це будемо говорити з вами в наступній нашій зустрічі. Залишайтеся з нами, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, рекомендуйте нас вашим друзям і до нових зустрічей!